Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня двадцать первое сентября две тысячи двадцать четвёртого года. Я прочитаю вам стихотворение для детей. Не боягуз. Якось влітку через степ сірий заєць швидко біг. З пункту А до пункту Б шлях його в той день проліг. Ні дерев, ані кущів, сонце дуже вже пече. Вмить чиясь велика тінь впала зайцю на плече. Зупинив свій заєць рух, до землі припав, притих. Трохи перевівши дух, озирнувся і застиг. З величезними крильми, наче хмара в небесах, наближався до землі ласий до обіду птах. Ось і все, кінець настав, ще вдихнув останній раз, яструб ті кіхті показав, щоб спіймати здобич враз. Аж отямився малий. Здамся я без боротьби, боягуз? Ні, не такий, битимусь я без ганьби. І, піднявши весь свій стан, відбивався, що мав сил, хоч на тілі кілька ран. Все ж борониться від крил. Час минув, і птах знеміг. Не здійснився задум злий, зайця птах не переміг. В небо полетів сумний. Руки ти не опускай, хоч здається, що пропав, труднощі свої долай і вставай, коли упав. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.